Я тобі показав документи на камеру.
Ви не показали.
Я тобі на камеру показав.
Будь ласка, виконуйте мої вимоги.
Я тобі на камеру показав документи, що ти БоЖурналіст.
Будь ласка, надайте.
Я тобі сказав, що я тобі
Що сталося?
Не тикайте мені, ви можете спілкуватися на ви, як я до вас спілкуюся.
Що сталося?
Я тобі показав документи.
Він сказав, що він журналіст, хай надасть документ, щоб я бачив, хто ви.
Він працює журналістом.
Я веду журналістську діяльність.
Для чого вам?
Згідно закону
Для чого ви хто такі? Ви хто такі взагалі? Ви чого сюди приїхали? Чого ви сюди приїхали?
на виклик.
Чого ви сюди приїхали?
Як звати вас?
Яка різниця, як звати? Ви чого сюди приїхали? Хто вас сюди викликав?
На виклик 102.
Хто подзвонив? Конкретно?
Подзвонили на виклик 102,
Хто?
Хто потерпілий, хто викликав?
сказали, що порушення.
Хто покликав? Хто викликав?
Подивився, хто викликав. Прізвище, що правильно чітко сказати.
Так, подивись для початку, хто викликав, а потім говори.
Які далі є запитання?
Чуниш Ігор Андрійович. Та немає ніяких запитань, сюди, побачимо.
Хто?
Чуниш Ігор Андрійович. Будь ласка, надай мені.
Ну то йдіть собі на це.
Ви порушуєте громадський порядок. Надай мені, будь ласка, я дуже тебе буду просити, згідно закону України про національну
Які документи?
Я тобі показав свої документи.
поліцію. Стаття 32. Будь ласка, надай, прошу.
Для чого?
Дивись, я пройшов через прохідну і показав свої документи.
Будь ласка, добре, покажи документи, я дуже прошу.
Я тобі показав вже
Я не
Для чого?
документи. Для чого?
вуйко, не треба мені хамити.
Для чого я тобі маю показувати?
Отак ви можеш тикати кому хочеш, не вуйко.
Я буду так тикати.
Виконуй, будь ласка, законну вимогу працівника поліції.
Я тобі нічого не винен. Ти щось.
Яку законну вимогу?
Законну вимогу.
Яку закону?
Згідно закону України про національну поліцію 30...
Яким законом ти створений, по-перше? Яким законом?
Не ти.
А хто?
Ви. Я до вас на ви звертаюся.
Яким законом ти створений? Та ти звертайся як хочеш, я до тебе буду звертатися як я хочу, зрозумів чи ні?
Хамське відношення. Ви бачите, які провокативні дії? Ви думаєте, що я буду
Які
Та ти
що?
провокативні дії? Для чого ви це питаєте?
виконуй свою роботу, ти не давай не
Я виконую.
Ми проводимо судове засідання.
аналізуй, які провокативні чи не провокативні дії.
Що таке? В чому проблема?
Тебе викликали, порушення тишу, давай вимірюй, хто тут порушує тишу.
Та не порушення тиші, громадський порядок.
Хто порушує громадський порядок, скажи мені.
Хто порушує громадський порядок?
Є заявник, який звернувся на лінію 102.
Давай заявника сюди, будемо слухати його. Давай сюди заявника, хто там що порушує.
Ви мене почули? Ви підійшли до мене, я з вами зараз.
Та я тебе почув. Що ти хочеш від мене?
Документ, що засвідчує вашу особу.
Чому я маю тобі щось показувати? Що ти таке взагалі вирішив собі?
Так передбачає закон про національну поліцію, стаття 32.
Який закон? Ну от про персональну поліцію, так ти собі дій в рамках цього закону.
Надай, будь ласка. Іди, іди, іди.
Я не дію в рамках цього закону. Ну все, дій, до побачення, все, пока.
Будь ласка, підійдіть до мене. Підійдіть до мене, я вас прошу. Поліцію.
Куда?
Ти дивись, ти руки до мене не тяни.
Будь ласка.
Алло.
Ти...
Ви собі робіть, надайте мені, будь ласка, щоб я не проводив закон України, ще раз вам наголосив.
Згідно чого і для чого? Ну,
Покажіть, будь ласка, документ, що засвідчує особу.
чому я маю тобі щось показувати?
Бо ви є громадянин України на підставі.
Я не є громадянин.
Хто вам сказав так?
Чого ти взяв, що я громадянин України?
Не тикайте, будь ласка.
Звідки знаєш? А що мені робити?
Можете на ви.
Що ти хочеш взагалі від мене?
Документ, що засвідчує вашу особу.
Ти хочеш, типу, відпрацювати свою булочку тут чи що?
Булочка, ковбас, можливо.
Що ти хочеш? Що ти хочеш від мене? Що ти від мене хочеш? Я пройшов, послухай, я пройшов прохідну.
Документ, що засвідчує особу. Ви до мене запитали, дайте мені відповідь тепер на моє питання.
Послухай,
Я вам все надав, показав, ви сфотографували.
18.
Я прошу вас, хто ви є, прізвище, ім'я по батькові, покажіть свої, що ви є журналіст, покажіть свої документи, я буду вам вдячний.
Да. Я тобі показав документ, яким я користую.
Дякую. Ви не показали. Ви отак вас зробили і все.
Я показав документ, яким я користую.
Будь ласка, ви...
Чекай, стоп, ти мене не нажимай.
Документ, яким користуються.
Вам так важко, хлопці.
Від мене.
Є документ.
Що ти від мене хочеш?
Документ, будь ласка, покажіть.
На підставі чого?
Я ще раз кажу, документ покажіть.
Та ти не бикуй до мене.
Я не бикую, документ.
На підставі чого? На підставі чого?
Я вже на пояснив.
Нічого ти не пояснив.
Згідно закону України про національну поліцію, стаття 32.
Ну, 32.
Надайте документ, що засвідчує особу. Будь ласка.
Добре, далі. Що це означає 32?
Ви є грамотна людина, якщо ви є журналіст, ви вже знаєте про це.
Що це означає?
Я вас не провокую, тому що дуже добре.
Я веду журналістську діяльність.
Надайте документ, що засвідчує особу.
Ну, 32 стаття, там перевірка документів особи.
Ще раз.
Я що, особа чи що? Де ти перед собою особу бачиш?
Будь ласка. Не тикайте мені, я вам не тикаю.
Та я з тобою буду говорити так, як я руку затримав. Тобі гроші хто платить? Народ України. Ти кому служиш? Народу України чи ти забувся? А?
Можна голосніше. Ви слабо кричите. Голосніше.
Ну, кому ти служиш?
Голосніше. Голосніше кричіть.
Кому ти служиш, я питаю з тебе, а?
Я кому служу?
Кому? Да, кому?
Громадян України.
Громадянам чи людям?
Так, так. Ти почув мене, що я тобі сказав?
Чи людям ти служиш?
Будеш на мене переходити, так спілкуватися і провокаційні дії вести. Я так не хочу з вами спілкуватися. Надайте мені документ, що засвідчує вашу особу. Я буду вдячний. Йдіть далі собі знімайте.
Я не особа. Я не особа.
Ви мене почули?
Я тебе почув. Я не особа.
Вам що, важко документ пред'явити свій?
Я тобі не зобов'язаний пред'являти.
Ви зобов'язані, закон так передбачає.
Скажи, 32 стаття, от
Я вам вже все сказав. Я 5 разів не буду повторювати.
я тобі повторю, перед тобою не особа, перед тобою людина, ти мене почув уважно чи ні?
Дякую. Дивіться, я вам показав документ. Я вам показав документ.
Ну.
Ви зняли на камеру, далі вам показую. На камеру. Далі на камеру показую.
Перед тобою людина, ти бачиш мене чи ні? Ти усвідомлюєш, що перед тобою?
Ні, ви сказали, що ви вуйко.
Я казав, що ти вуйко, а не я.
Так. Ну, ясно. Ну бачиш, як спілкуюся твій товариш.
Перед тобою людина. Ти це усвідомлюєш?
Ну так гарно. Ну що я зробив? Приїхав на виклик, як до людини звернувся.
А чого ти до нього взагалі достався?
Так він документ хай покаже свій,
Що ти хочеш?
Для
хто він є.
Я не зобов'язаний тобі показувати.
чого? Для чого?
Як для чого?
Ну для чого він вам має показувати документ?
Ну так, звати вас як?
Для чого? Яка різниця? Для чого він вам?
У вас велика різниця?
Та яка різниця?
У вас велика різниця?
Ви приїхали сюди для чого?
На виклик по 102.
Ну і що? Ну, він порушив?
З'ясовую документи.
Він щось порушив? Він щось порушив?
Ви що, не почули мене?
Я питаюся, він щось порушив?
Дякую, дякую. Далі провокаційні дії.
Він що? Які провокативні дії?
Надай документи, будь ласка, ті, що ви показували, я буду вам вдячний. І все, я цьому питання викликав.
Ну то ви самі провокуєте, альо, ви самі провокуєте.
А ти не можеш мене попросити ні вимагати.
Я просто прошу, згідно закону України про національну поліцію, надайте документи.
Дивись. Ну, дивись, ти чуєш документ про національну поліцію, а не про людей.
Ознайомте. Який ваш документ, що засвідчує особу, я вам сказав.
Згідно закону про національну поліцію, це стаття про те, як ти маєш діяти.
Я ще сказав. Ви надаєте документ? Надаєте документ, я запитав вас.
Ти мене не шарпай.
Я не шарпаю, просто людина непогано не ходіть стільки не проти мене.
Я буду ходити собі, куди я хочу. Ти що, мене затримуєш, що? Ти мене затримуєш?
Провести протокол затримання.
Ну давай, пиши нам, що затримуєш. Давай. Давай, зроби. Зроби.
Складайте протокол затримання, складайте, давайте.
Що? Що? Що, ви можете тільки викрадати осіб на вулиці.
Без підстави. Ну я ж вас не викрав. Так?
Та, звісно, що не викрав, попробуй викради, що з тобою буде тоді.
Що зі мною буде? Ну, я стою перед вами.
Ну, викрадення журналіста 15 років при журналістській діяльності, знаєш, що таке?
А що ви провокуєте? Кого ви провокуєте?
Та тебе ніхто не провокує, взагалі від тебе нічого не хочу.
Та хто провокує? Ніхто не провокує.
Відійди від мене і не підходь до мене.
Ви самі ходите за ним.
Так ви до мене підійшли. Ви підійшли до мене. Документ покажи, що засвідчує особу.
Алло, не шарпай, алло.
Та ти нічого шарпай, я не особа.
Ей, алло, алло.
Відійди від мене.
Чого ти шарпаєш?
Пред'яви документ, що засвідчує особу.
Що ти мене шарпаєш?
Чого ти шарпаєш?
Іди сюди.
Алло, ей, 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 успокойся.
Та відійди, засвідчує особу.
Та відійди від мене.
Ти хто?
Охорона!
Вимогу.
Що ти мене шарпаєш?
Охорона!
Документ пред'яви.
Ей!
Я покажу, ти знаєш де. Так пред'яви, ти.
Ей! Охорона, що вони роблять? Що він дозволяє? Що він собі дозволяє? Алло!
Пред'яви документ.
Та відійди, забери руку.
Пред'яви документ.
Алло, що ти собі дозволяєш?
Який документ?
Що то за двіж таке?
Від мене, ти.
Що ти газуєш, ти?
Ти мені вуйко називаєш, ти мені хамиш.
Та йди звідси, ти.
Документ пред'яви.
Та йди давай, що ти це.
Документ пред'яви. Вуйку.
Так.
Заспокійтеся, алло, ребята.
Вуйку, ти будеш за це відповідати.
Заспокійтеся.
Ти нормальний чоловік. Ти
Да, нормально.
Що тут робить таке?
громадянин України.
Та що він не робить? А що він робить? Що він на нього газує? Що то таке є?
Погано я підійшов, ти представся, почав мене ображати.
Попросив документ, щоб людина показала.
Що на камері пишеться? Вуйком називати. Я тобі що зробив?
Я не рухаю, це він мене шарпає.
Та во шарпає, слухай, викликай 102 зараз сюди, блядь. На слідчу оперативну, що за двіжуха? Алло.
Ну, я
Все, все нормально, все,
Чекай, чекай, відійди.
на 102, ну для чого він це робить?
все, йдемо. Да, бо тому що у вас злочинний наказ ви.
Та підніміть, будь ласка.
Да, йдемо, все, це, давай.
Я вже того починаю.
Ну. Ну, і ви просто злочинні накази, все
Слухай, не говори з ним, злочинець.
Тихо, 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 стій тут, стій тут.
вони вже, вони підневільні, хай буде.
Почекай, почекай, стій тут.
Він мене шарпав, друже, мене
Ми потім доберемо.
Стій тут.
тільки
Стій тут.
Все, не рухайте, не смійте, бо то
пострілили.
Я щось
Ні, не
злочинні накази.
дивись.
говори з ним. Не говори з ним, то злочинець.
Все нормально, ну, все, злочинні накази не робіть.
Хай він щось скаже, або я скажу.
Це є на камерах.
Тому що, не, дивися, нас вивели, ми тут захищають злочин.
Я не знаю, кого він. Я приїхав на 102.
Там в мантії, це, да.
Я нічого не казав. Я стояв, він підійшов до мене отак. Ти вуйку, починаєш, от на камері все пише.
Ну, хай буде, бо тому що нас провоцирували, виклали злочин.
Для чого він це робить? Та я вас не провокував ніхто.
Ні, все, все нормально.
Андрій.
Та як не провокував, як ви бігаєте по
Та не провокував я вас.
Все, ладно, вони не розібрали ситуацію.
хаті, як ви не бігали, ви що ви?
Все, ладно, ми не будемо спорити, бо нам є з ким спорити. Давайте це от, бо вас визвали злочинний на злочин, бо тому що, ну, все, бо ми, нас засід...
Я тобі прошу. Ні, все. Пускай, я людина слова, ти не знаєш.
Так.
Ходи я для себе запитати, то буде непорозуміння.
Не буде, все нормально.
То буде непорозуміння.
Ваше начальство злетить, капець. Ваше начальство злетить, ми знесемо.
А мені моє...
Тому, дивися, ти попав в
Слухай мене, будь ласка.
Та на них вже кримінальні справи порушені, ти чо?
гарячу руку просто. Ти гарячу руку, в мене є, я викрадений, сука, уроди мене вигнали, бо я хотів заявити, викрадають ті ж, хто викрали, моїх товаришів.
Я. Андрій, ти мене знаєш, дивись, я тобі ще раз покажу документ, щоб ти пам'ятав.
Ну, та то не суть, та вже не треба, то начальство ми будемо говорити.
Дивись отут, послухай, будь ласка.
Та то не на документі справа.
Дивись.
Ми маємо по-людськи вестися, а не на зарплату, бо нам якийсь гандон, типу начальник сказав.
Послухай, будь ласка. Послухай мене, будь ласка.
Ну, ми на згоді, дивися, я розумію, дивися.
Я приїхав на виклик 102. Я став і стояв. Він так почув до мене, каже, що ти вуйку мені зробиш? Що він таке чує?
Чуде, бо тому що нас тільки що викинули це.
А для чого мені так робити?
Бо тому що ми на згоді.
Я
Треба
Все, давай.
сказав би.
Все.
викликати слідчу оперативну.
Та все, давай,
Зараз.
Слідчо оперативно на місці.
ми потім надамо.
Ви зафіксували?
Все. Джоні, секунду, блядь.
Тихо, тихо. Та все є зафіксовано на камері.
Тут підараси, сука, в кабінетах нас провоцирують.
Все зафіксовано є на камері.
Все це от, підараси в кабінетах нас провоцирують і пацанів травлять. Я, сука, за гандонів прокурор.
А ви приїжджаєте виконувати злочинні накази,
Та я на 102 приїхав,
Вони ще не знають, та не
провоцируєте.
Тараси.
знають вони, блядь.
Приїхали по виклику.
О, вони не знають, сука, не, блядь, за чортів ми сваримося ще.
Ну,
Добре, добре, добре.
Підарасів, а потім на вищому рівні вирішимо.
Андрій, я тобі допомагав минулого разу, ти дивишся зовсім по-іншому.
Все, я скажу, просто хлопці назвуть, все, блядь. Тих уродів просто зафіксуйте все, що робиться, блядь, тих уродів.
По-іншому ти дивишся.
Ті, що вас викликали, вони потім дадуть пояснення на вищому рівні. Ви, понятно, ви просто поневольно, ви зробили те, що вам Не спорю.
Ну ти ж мені чомусь так не робиш, як він робить.
Дивися, секунду, блядь, ну не сварися, все, не злися. Нас тільки що ті уроди спровоцирували. Вигнали нас, бо ми їх захуєсосили. Я хотів документи показати, у мене злочин, у мене в суди проти садового куча.
Я знаю, ти то вже то.
Вони визивають, тому що
Ну, так.
Послухай, я бачу це.
порушується громадський порядок, і ми приїжджаємо на виклик.
А ми з ними потім розберемося. Все, не партеся.
Просто ми знову будемо приїжджати, як вони знову визвуть, Та будете приїжджати, але розумієте, питання в тому, на що ви до нього чіпалися?
Хлопці, ні, хлопці злі, дивися, мене викинули. Я хотів подати документи. Прокурору кажу, що ну, сидить прокурор.
Ви ж знаєте, що Ніхто до нього не чіпався. чіпався.
Типа, кажу, представся, і я тобі документи дам, у мене є вимоги, у мене є документи про злочини проти держави.
Дивіться. Та бо тому, що там, блядь, крики, паніка всередині, розумієш, що там робиться? Тоді не будуть викликати 102.
Назвися прокурор.
Як його викрали по документах, блядь, його ніхто не шукає вже 2 тижні часу, він по документах викрадений.
О, мене є, хочу дам. Він відвернувся, не беру до брата. Я кажу, ти що, охуєв, прокурор чи ні?
А як можна до того нормально відноситись, скажіть мені?
Бери.
Як можна нормально?
Іди звідси, не провоцируй. Я кажу, я тобі про злочин хочу, ти прокурор чи ти підарас?
Пацана вчора, блядь, так само взяли, зловили, блядь, разом з великом, блядь, закинули в бус.
Ну я прокурору кажу, документи, секунду, секунду.
То нормально є, блядь?
Я кажу прокурору, хто таке?
Як не
Ви
О,
кипішувати, блядь?
на злоді реально.
Та бо а як інакше, блядь?
та прокурору кажу, візьми документи, я тобі, блядь.
Але дивися, я приїхав на виклик, мені...
А він на суді відвернувся, каже, де звідси, не провоцируй мене. Я йому кажу, я тобі підзатильника дам. Він відвертається. Я потім позвонив, кажу, секунду, вони
Послухай, можна?
Тихо.
просто, блядь, не треба, нам тих
Та то
Тихо, відійди.
треба.
просто робочий мене шарпав, тільки що кидав,
Блядь! Я тобі сказав, тихо,
Є все
то.
блядь, зафіксовано, блядь, нас травлять,
зафіксовано на камері.
Ну так ти так робиш.
цвіток. Все тихо, блядь, нас травлять ті підараси, ми зараз на мелочі, бо нам зараз тих добратися треба.
Ні. Ну отак.
Потім розбереться.
Ну,
Вони підараси травлять і все.
не кажи до мене, що я вулицю, Льоня.
Джонні, він на роботі, все, блядь, вуйку, ну вибачай, ну, блядь, я кажу, не концентруйте увагу на самі себе.
Добре, поки що все.
Джонні, блядь, ну як детский садик.
Але ти так ти.
Блядь, я тобі прошу, можеш пускати, блядь?
Тихо, тихо, все, тихо, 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 закрийся.
Ну вибачайте, ну, дід, ще один, блядь, ну йди сюди. Блядь, детский садик розборки устроїли. Я кажу, давай по суті говорю. Він де розбиратися, що кому хто сказав. Ті тварі, сука, творять, в мене, блядь.
Розуміємо, вони визвали просто поліцію, тому що порушили спокій всередині
Для мене форма
Які спокій, я, сука, документи хочу дати, кажу, про злочин тобі заявлю проти держави, сука, садовим і проч.
зали суду.
В кабінетах їх не можу знайти. Кажу, ти сидиш тут при виконанні, прийми в мене. Не провоцируй мене, каже. Він каже на камеру, я на камеру кажу, та злочин тобі хочу розказати про державу. Він каже, не провоцируй, йди нахер. Тут прокурор мені говорить, сука, на суді він ж при виконанні чи ні, як ти думаєш?
Так.
Я кажу, давай зошит, сідаємо, я тобі напишу.
Що він там робить, як він не при виконанні, не скажи.
Він каже, не провоцируй мене, йди звідси. Камери, суспільне, хуїльне.
Добре.
Він каже, йди звідси.
Робимо паузу.
Я кажу, йди звідси, підзатильник. Він пішов, позвонив, йому, та пауза.
Все, все, робимо паузу, все, робимо паузу, да,
Робимо паузу.
Так.
давай, давай, так.
Тому, не, блядь, ми малому
Ситуація.
Так.
пояснимо, все нормально, блядь, бо нас підараси травлять, а ви не сваримося.
Та на взводі нерви, тихо, кажи.
Ви заходите, чи що ви робите?
Не хоче він, блядь, чапів.
Ні, ми не заходимо, ми не
Пацани, я
Вот
заходимо, ми не заходимо.
просто не знаю.
суспільне хочете.
Ні, я йду тоді.
Во вони вже втікли, во вони вже втікли.
Йдіть, потім розберемося. Ви взагалі не при чому, йдіть.
Якщо ви заходите, я буду тут стояти. Якщо ви йдете,
Що там?
Та ні, ми тут вже закінчується
я йду.
Що там?
засідання.
Допомога потрібна?
Ні, все нормально.
Ні, все нормально, все нормально. Що там?
Та стоп, що записує.
А, все там, ну все майже, так? А, вони ще відео, все нормально. А ми потім зафіксуємо зверху.
Все, йдіть відчитайтеся, що все нормально рішили і все, давай.
Все, тому вибачайте, що це вот тут ситуація не це, все.
Тільки не цей, не...
Все, блядь, потім поговоримо.
Все.
Але друже, дивись, чуєш?
Ні,
Блядь, потім.
Я одне слово, типу, за те, що ти мене шарпав, я так просто то
допомога не потрібна, все. Це.
Все, блядь, потім розберемо, все, блядь.
не
Я тебе шарпнув,
Чисто
Ну все, Джонні,
вибач, добре?
по-людськи я тебе розумію, але
блядь.
Джоні, я
ти в формі
Як діти малі.
тобі не
я ні. Ти з
Ну все, все, все.
вуйко, добре?
автоматом я ні.
Я не до воєнкомату, дай.
Джонні, ну можеш помовчати? Все, ми потім, нам треба основний враг сам собі.
А що? Я тобі сказав.
Все, йдіть відчитайтесь там, що все нормально, ми туди заходити не будемо.
Ми ж підараси травлять нас, а ми...
Я йду.
Так, все без питань, все нормально.
Та, ми туди заходити не будемо, все нормально.
Мені смішно було, що це.
Я йду.
Та, все добре, пішли.
Да, все нормально. Все.
Все.
Все, закінчено. Все нормально, все.
Та, все нормально. Йдіть там відчитайте, що все, ми туди не заходимо, все нормально, давай.
А, о, чекайте, ми це. Так, окей.